Військові частини масово відмовляються виконувати рішення судів. Реєстр судових рішень рясніє справами, в яких фігурують відділи Державної виконавчої служби та військові частини. По своїй суті, всі ці справи ідентичні. Військова частина звертається до суду з вимогами про скасування постанови у виконавчому провадженні та зупинення виконавчого провадження до завершення дії воєнного стану в Україні. Але ж, панове, воєнний стан не привід для невиконання судових рішень. Навряд чи воєнний стан заважає військовим частинам сумлінно сплачувати грошове забезпечення, вчасно надавати довідки про обставини травми або на законних підставах переводити військових до тилових підрозділів. Думаю, все набагато простіше. Воєнний стан – це швидше ширма, за якою військові частини ховаються від відповідальності. Згідно пункту десять два Прикінцевих та перехідних положень Закону України про виконавче провадження, в період воєнного стану в Україні дійсно зупиняється вчинення дій у виконавчих провадженнях, боржниками за якими є військові частини та органи військового управління. Але є важливий виняток, а саме судове рішення за позовами фізичних осіб про стягнення заробітної плати, грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення військових житлом. Крім того, у своєму рішенні Конституційний суд зазначив, що відповідно до положень Конституції України судові рішення є обов'язковими до виконання. Обов'язковість рішень суду є однією з основних засад судочинства, яка гарантує ефективне здійснення правосуддя. Виконання всіма суб'єктами правовідносин приписів, викладених у рішеннях суду, які набрали законної сили, утверджує авторитет держави як правової. До речі, цей висновок Конституційного суду чітко перегукується зі статтею шість Європейської конвенції про захист прав людини. Але це на папері. А як щодо практики? В реальності суди змушені вирішувати наявне протиріччя в законодавстві, доходячи висновку, що невиконання рішень суду з формальних причин є незаконним, а судові рішення, які набрали законної сили, підлягають безумовному виконанню на всій території України. Тому, якщо військова частина порушує ваші права та відмовляється виконувати судове рішення, винесене на вашу користь, звертайтеся за юридичною допомогою і добивайтесь свого.